Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 41 випуск UNN. Сьогодні поговоримо про те, як виглядатиме вода у патчі 3.23 і коли з'являться персональні ангари. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Випуск інсайду було присвячено змінам у створенні водних поверхонь. Він і називався H2O Show. Вілл Хейн, головний програміст по рушію, розповів, що на минулому сітконі було багато питань про те, як створюється вода в 3D, а також що її відрізняє від інших об'єктів. Найважливіше, що воду, яку ми бачимо насправді, яка є цільною волюметричною рідиною, доводиться розбивати на кілька компонентів під час відтворення її в рушії. Насамперед, це поверхня, яка відбиває і заломлює світло, створює хвилі та піну. Усередині створюється щось на кшталт туману з дрібних частинок. При цьому весь комплекс ефектів повинен відтворювати максимально близьку до реальності картину, відбиття, спотворення та інше, а не просто вид на поверхню води знизу. На шляху до 3.23 CIG зробили декілька великих кроків у розробці. Знайти вірний підхід до рендеру став ключовим моментом на цьому шляху, оскільки будь-яка дрібниця, що вказує на те, що це не виглядає реальним, буде випинатися і зіпсує всю решту виконаної роботи. Алан Мурта, старший програміст по графіці, зазначив, що це водночас і складний, і цікавий процес. Розробники витратили дуже багато часу, щоб надати своєму дітищу реалістичного вигляду. Тут є дуже складні форми та динаміка. При цьому виходять цікаві оптичні ефекти. У певному сенсі вона схожа на скло. Вода відбиває, заломлює і спотворює світло. Також сама поверхня відбиває деталі оточення. Внутрішня частина води працює як туман. Вона приховує об'єкти на задньому плані. При цьому в брудних водойомищах самі частинки відбивають світло, що проходить всередину крізь поверхню. На поверхні води біля берегової лінії хвилі утворюють піну. Групі довелося змінити підхід до рендеру, щоб зробити реалістичним як появу піни, так і її розсіювання з часом. Довелося запасатися референсами, знімаючи піну від миючого засобу. І тепер ви знатимете, що вся піна, яку ви побачите в грі, була народжена в каструлі з мильною водою. Повертаємося від рендерингу до симуляції поверхні. Важливо було отримати абсолютно новий рівень візуалу взаємодії будь-яких видів із поверхнею. Вся різноманітність, реакція на потужні трастери великих кораблів та слід від винищувача, що прилетів на великій швидкості, має правильно зростатися з рендерингом. Розробникам довелось відійти від звичайної практики рендерингу поверхні, прийнятої в іграх, де ділянка обмежена розмірами кадру. Нова технологія сама дозволяє створювати зону рендерингу реакції поверхні незалежно від напрямку погляду та розміру кадру. При цьому параметри можна змінювати у графічних опціях залежно від продуктивності комп'ютера.
Технологія отримала назву «Регіонально орієнтована симуляція поверхні». Також оновлено підхід до безпосередньої взаємодії фізичних предметів із водою. Використовуючи розрахунки фізичної моделі, визначається кількість витісненої рідини, швидкість та напрямок руху об'єкта, після чого обчислюється розмір та напрямок хвиль на поверхні. Подібні процеси відбуватимуться і при попаданні пострілів у воду, і під час прогулянки пілота. Щоб уникнути навантаження на сервер, а також швидкості та якості з'єднання, особливо з урахуванням зростання кількості гравців на серверах, всі процеси відбуваються виключно на стороні клієнта. При цьому створено окремий хвильовий буфер, який збирає інформацію та стан поверхні, яка згодом може бути використана для створення взаємодії з іншими об'єктами та явищами складнішого порядку, як створення перехресних хвиль або освітлення об'єктів оточення відображеним від хвиль динамічним світлом. Технологія Planet Tech, до якої належить і ця діяльність, збагачується новими та дивовижними інструментами. Розробники сподіваються, що гравці оцінять результати їхньої тривалої роботи. 19 квітня пройшов черговий лайв, присвячений ангарам та вантажам. Перші 15 хвилин Джаред та Чет пояснювали, чому анонсовані персональні ангари та вантажні ліфти були вилучені з дорожньої карти. Власне, технічні рішення виявились нежиттєздатними у цьому вигляді і критично ламали гру. Тому прийнято рішення додати їх у наступному підпатчі у міру готовності. Важливе питання: як запобігти проникненню у ваш ангар випадкових перехожих? Чед відповів, що технологія зараз у стадії 0, і як тимчасовий варіант чужинці будуть вивантажуватися з вашого ангару назад у загальну локацію. У просторі багатьох приватних ангарів гравець зможе відвідувати лише ангар своїх сопартійців. При цьому викидання гравця з групи автоматично викине його з ангару, якщо він там знаходився. Повторимося, це технологія стадії 0. Як було відмічено в попередніх матеріалах, розмір вашого ангару буде відповідати розміру найбільшого корабля у вашому особистому володінні. При цьому, якщо ви купите більший корабль після патчу, то при його виклику ви отримаєте більший ангар із загальним доступом. А розмір вашого персонального ангару зміниться лише з наступним патчем чи вайпом. Залишення особистих речей у загальному ангарі викличе відповідне попередження, і після позначеного часу ваші речі будуть видалені. У майбутньому ми отримаємо ту кількість ангарів, яку ми маємо, але на даній початковій стадії це буде лише один ангар у стартовій локації, і перемістити його в іншу ви не зможете. Члени вашої групи зможуть отримати доступ до їх власного інвентарю, навіть перебуваючи у вашому персональному ангарі. У майбутньому планується дати вашим сопартійцям доступ також і до вашого інвентарю, однак поки що не вирішено питання з обмеженням цього доступу. Персональний ангар є безпечною зоною, проте ви зможете використовувати трактор бім для операцій з вантажами та предметами. Не виключено, що після додавання Грімхексу до списку можливих стартових локацій ви зможете влаштувати бойові зіткнення у вашому особистому просторі ангару. Також не виключено попадання до вас до ангару озброєного чужинця, який зможе вас ліквідувати. Додавання меблів із довічною страховкою до магазину не планується. Спаун сутностей всередині інших заспаунених сутностей у розробці, і зараз ви можете викликати багі, наприклад, відвести її з майданчика, викликати корабль І завантажити туди баги. Це прибирає потребу змінювати локацію для виклику наземного транспорту. Малі планетарні локації без підтримки вантажних сервісів надаватимуть лише малу кількість вантажу. При цьому у вас не буде можливості скористатися автоматичним завантаженням і вам доведеться вантажити все вручну. Це головне, що ми дізналися у цьому випуску. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.